Вітаю вас! Якщо вже ви потрапили на цей урок, ви точно готові йти до свого стабільного фінансового зростання або досягати будь-яких матеріальних цілей, або, можливо, нарешті вийти з боргів. Отже, мене звати Віталіна Петрова. Я духовний психолог, тренер, провідник у церемонії цвяхостояння та автор курсів з фінансового мислення. І хочу сьогодні почати наш урок з того, щоб познайомити вас з таким поняттям, як кисневі гроші. Що таке кисневі гроші? Це тоді, коли ми вдихаємо їх як кисень і не турбуємось, чи вистачить нам на завтра, на післязавтра. Так? Тому що коли ви робите вдих, ви ж не турбуєтесь, чи вистачить вам кисню на наступний вдих. Для того, щоб мати ці кисневі гроші, дуже важливо знати істинні причини грошей. Тому що багато людей думають, що великі гроші можна заробляти тільки якщо там мати дуже класну професію. Інші люди думають, що класно мати дуже великий досвід або багато знань, або освіту. Але це все не так, тому що є приклади людей, які мають не досить класний досвід, але вони все одно класно заробляють. І є люди в різних сферах, дуже в них різні дохіди. Є перукар, який заробляє 10 тисяч гривень, а є перукар, який заробляє 3 тисячі доларів. Є блогер, який заробляє 15 тисяч гривень, а є блогер, який заробляє мільйони гривень. І причина не в досвіді, не в ніші, якщо ми можете також це подумати, а істинна причина лежить на перетині трьох рівнів – ментальному, психологічному та кармічному рівнях. І ми розглянемо кожен з цих рівнів сьогодні. І ці рівні, вони складаються з 11 цеглинок, 11 аспектів вашого фінансового фундаменту, які я збирала останні 8 років. Тож почнемо з першого рівня, який важливо пропрацювати для фінансового фундаменту. І перший рівень – це ментальний, в який входить 5 аспектів. І перший аспект – це наші установки про гроші. І скільки б ви років їх не пропрацьовували, можливо, ви вже працювали з вашими установками переконання, але все одно кожні півроку, чи рік, чи два у вас з'являються нові установки переконання. Наприклад, зараз мені клієнти говорять, що я почав мало заробляти, тому що почалась війна. Але це неправда, тому що є люди, які у війну навпаки зросли у грошах. Тож перший аспект – це працювати з установками неусвідомлювальними, негативними про гроші. Другий важливий аспект – це наше відношення до батьків.
Зауважу, не те, як вони до вас відносяться, а те, як ви до них відноситесь. Отже, якщо є у вас якась образа, претензія, критика і так далі, потрібно з цим працювати, тому що мама матеріальне, вона відповідає за достаток, тато за масштабування. Наступний аспект – це вивчати закони грошей. Ви ж не сідаєте за авто, не вивчивши закони. Так, ви не йдете на роботу, не закінчивши навчання. Тож, дуже важливо знати і вивчати закони і цілі грошей. Наступний аспект цього рівня – це самооцінка і цінність. Пам'ятайте, якщо у вас всередині є «я цінність», і гроші – це що? Це також цінність. І цінність буде притягувати до цінності. Якщо всередині обезцінення, занижена самооцінка, постійно внутрішній критик, не може бути фінансового зростання. Наступний рівень енергетичний. І тут буде два аспекти. Перший з яких – ваш емоційний стан. Який у вас повинен бути емоційний стан? Радість, легкість, задоволеність, вдячність, гнучкість. Саме на такий емоційний стан приходить більше грошей, приходить більше людей, можливостей тощо. Наступний аспект енергетичного рівня – це рівень вашої енергії. Мабуть, ви чули, що чим більше в нас енергії в тілі, тим більше в нас грошей. Що сюди входить? Спорт, сон, секс, їжа, хобі, наше оточення і наші думки. І переходимо до найважливішого рівня. Чому кармічний рівень я вважаю, що найважливіший? Тому що якщо у вас будуть пропрацьовані установки, пропрацьовані відносини з батьками, емоційний стан, енергія, але не буде позитивної карми грошей, також не буде постійного фінансового зростання. Буде то густо, то пусто, то приходити можливості, то ні. Будуть зриватися проекти, іноді борги, іноді не буде можливості підвищити фінансову стелю і так далі. І нагадаю вам, що таке карма, бо багато людей думають, що це якесь прокляття. Ні, карма – це сума ваших думок, слів і дій, які ви робите кожного дня, які ви робили у минулому і які зараз проявляються вашими результатами. Тож, якщо раніше у вас були крадіжки, відсутність щедрості, заздрість і так далі, зараз у вас є різні проблеми з грошима. Тому що однією з фундаментальних причин кармічних ізобілія є щедрість. Але тут дуже важливо знати, як проявляти щедрість, у якому відсотку, кому давати гроші, з якою мотивацією, які бувають види щедрості, які бувають рівні щедрості. Це дуже важливо І ми будемо це розглядати далі вже на курсі. Але що вже ви можете зробити, це проявляти щедрість, давати людям трішечки більше, ніж вони очікують. І це буде до вас повертатися тим, що ви будете отримувати більше, ніж ви очікуєте. І ще декілька важливих аспектів. Це наступні цеглинки вашого фундаменту. Це опори. Що таке опора? Мати внутрішню та зовнішню опору. Коли рушиться весь світ, там, війна, коронавірус, криза, ви повинні знати, на що ви будете опиратися. І для цього важливо сформувати внутрішню опору і зовнішню. І фокус тримати на внутрішній, тому що чим більше ми опираємося на зовнішні опори, тим більше вони відбираються. А наша задача сформувати внутрішню опору для того, щоб коли все буде хитатися, ми чітко знали, на що ми будемо опиратися і що нас буде підтримувати. Наступний важливий момент, який впливає на ваше фінансове зростання, це займати своє місце в системі життя і в системі «Я і гроші». Як це працює? Тільки на своєму місцю ми можемо отримувати гроші, здоров'я, класні відносини. Як тільки ми сходимо з свого місця, ми починаємо це все втрачати. Як бути на своєму місці? По-перше, це займати дорослу позицію по житті, брати відповідальність за свої рішення, за свої дії. Наступне – не сходити з свого місця в системі ієрархії, ставити себе на перше місце, тому що ми часто ставимо дітей, батьків, наших чоловіків, робота, але не тільки себе як людину, як жінку або як чоловіка. Дуже важливо цю ієрархію здійснювати і відповідати їй. Як ми ще можемо сходити з свого місця? Ми можемо дружити з нашими дітьми, наприклад. Так, ми порушуємо ієрархію, стаємо другом, а не батьками. Ми можемо повчати наших батьків і ставати мамами для батьків, або повчати чоловіків і так далі. Таким чином ми сходимо і займаємо, виконуємо не ті ролі. А в не тих ролях ми і не отримуємо ті результати фінансові по життю, які ми хочемо і про які мріємо. І останній аспект, він такий важливий і він відповідає за масштабування. Якщо у вас вже є достаток, але ви хочете дійсно прям таких масштабних грошей постійно зростати, у вас повинна бути велика мета. І велика мета – це те, що виходить за межі вашої сім'ї, за межі вашої родини. Це те, що ви робите для інших людей. Це може бути благодійний фонд, це може бути допомога тим людям, наприклад, похилого віку.
Це може бути якась соціальна діяльність. Так, я, наприклад, іду до мети відкрити свій ретритний центр. Подумайте, яка у вас є мета, яка буде слугувати іншим людям і виходити за межі вашої сім'ї. Усі ці аспекти більш глибоко, з практиками, з пропрацюванням ми будемо з вами розбирати і вивчати на моєму курсі "Гроші є завжди". Там буде багато медитацій, тому що ви знаєте, що майже всі мільйонери медитують. Будуть також практичні завдання для того, щоб створити позитивну карму грошей і нарешті досягти того стану, коли гроші в мене є завжди. Тож, для того, щоб більш детально ознайомитися з програмою курсу "Гроші є завжди", ви можете перейти за посиланням під цим відео і бажаю вам досягти стану кисневих грошей.